Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Suzuki Grand Vitara. Автомобіль хоч і не свіжого року, але має сорок тисяч оригінального пробігу. Є підозра, що з радіатором пічки щось не то. Власник приїхав, каже, погано працює. Зараз покажу вам дійсно сорок тисяч пробігу. Машина довго стояла. Ну, видно по якості, що малий пробіг. Підключаємось. Уже підключились до радіатора пічки. Самому цікаво, сорок тисяч і має проблему. Так, у нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох. Дивіться, забило відразу фільтр, повністю запакувало. Антифриз ми побачили зеленого кольору, це джі одинадцять антифриз. Цей антифриз потрібно було змінювати раз в три роки. Раз в три роки максимум, або шістдесят тисяч пробігу, хто що перше наступає. Бачимо, що антифриз випав, мабуть, в осадок. І яка картина? Запакувала фільтр, зараз тече, і подивимось, що там на дні. Витягнули фільтр, не збігає, зливаємо вручну. Ну, подивіться, що, що воно. Воно мул, мул такий. Випало все в осадок і получився мул. Ага, герметик є. На дні виплюнуло герметик. От повністю вся сітка мул такий. Миємо фільтр. Тобто ви бачите, такий мул, осадок такий густий, що навіть забиває відразу сітку. Нема ніякого бруду, нема е, кусків, нема ржавчини, нічого такого немає. Просто машина довго стояла, антифриз випав в осадок. сорок тисяч оригінального пробігу. Ідеальний стан.
Підходить до кінця наша промивочка. Як завжди, робимо тест радіатора пічки. вісімдесят чотири плюс. Продовжується набір. Зараз у нас на апараті приблизно вісімдесят дев'ять градусів, якщо бути точним. І при цьому вісімдесят чотири з половиною пічка. Ну, повністю як з завода новий автомобіль. Всі дефлектори, все гаряче. сорок тисяч пробігу, що тут говорити. вісімдесят п'ять уже майже. Супер ідеальний результат. Ось хотів е, зробити висновок з цього, що антифриз треба міняти своєчасно. Навіть автомобіль, який не їздив, а просто стояв, антифриз випав в осадок, тобто пройшло його час роботи. А це нагадаю, що для е, антифриза джі одинадцять термін його роботи це три роки або шістдесят тисяч пробігу. Тому вчасно змінюйте охолоджуючу рідину, щоб у вас все було в порядку по роботі з двигуном та радіатором пічки. Всім гарного вечора. У нас вечір уже або дня. Слава Україні, слава Збройним силам України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі.